Так, Гена, дякую, Мирая також. Друзі, всім привіт! Всім привіт! Я сподіваюся, ви вже відсвяткували все, що можна і не можна, все, що святкують в різні дати. Ще раз вітаю із Новим роком, із Різдвом, із ким ще вас привітати. Можливо, є а, іменинники. Теж всіх вітаю. Ви на каналі Невгамовна Монро. З вами б'юті гуриня всього українського Ютубу. Чого українського? <laughs> Всього Ютубу. Мріємо масштабно, по максимуму. А там робимо максимально можливо, щоб це досягти. Ой, ну гуриня все вімкнулась. Сьогодні блискучий мейкап. Я зроблю трендовий мейкап і минулого місяця. Ну і зараз він теж актуальний, тому що в Україні морози. На день зйомки за вікном нашого лайнера. <laughs> Щастя, радощі. Мінус вісім. В цьому році я не дуже люблю зиму. Є причини. Вони всім відомі. Це війна, вона продовжується в Україні. Да. Цей трендовий макіяж має назву I'm cold makeup. Ну, тобто ви з морозу. От прийшли з морозу а, в тепле приміщення і виглядаєте як трошки така м- дама на підпитку. Ну, десь хильнула <laughs> глінтвейну. Ой, прямо ж і слюна, і шмарклі, так хочеться глінтвейну, або ж там гарячої п'яної вишні. Вам сто чи двісті? <laughs> Да, ну і ви от з морозу прийшли в тепле приміщення, рум'яна, оцей от алкашний носик, блиск в очах. І от я бачила у декількох б'юті-блогерок, на яких я підписана в інстаграмі, була підписана, відписалася. Чому відписалася? Тому що іноземні, ну і в принципі наші також, дуже полюбляють все репостити, де їх відзначили. І от одне і те ж, одне і те ж в сторіс дивишся. Ну, можна обмежити, там, або ж якось там Налаштування зробити, але мені простіше відписатися. До речі, якщо не використовувати в цьому мейкапі забагато блиску, хайлайтеру, шимерних текстур, він досить-досить е, носибельний і освіжаючий. Ми повинні розуміти все, що ми бачимо в інстаграмі або ж там у б'юті-блогерах, які це все знімають під лампами, під софітами, воно так виглядає глянцево, там, або ж аксамитово, блискуче. Це все трошки too much. Ну, як too much? Ви маєте право і можете носити будь-який мейкап, який вам подобається. Але на роботу в офіс Insta Cold Makeup буде виглядати трохи дивним. От про це я кажу. Ну, тобто привертати зайву увагу. Нахіра воно не треба. Ну і вам буде, можливо, некомфортно. Ну, неможливо, а точно некомфортно, якщо ви так не фарбувалися. Але якщо м- робити мейкап е- по моїй технології, тому що сьогодні я його роблю при денному світі, він досить носибельний. Я вже його робила в якомусь відосі. Робила, він вже був. А, а сьогодні я його просто деталізую. Такий туторіал від Монро. Тому, мої кіцюні, зараз хочу нафарбувати нігті. Хоча, ви знаєте, і без покриття вони виглядають охайно. І ми починаємо. Починаємо. З чого ми починаємо? З праймера, який я вже нанесла. Що таке праймер? От питали, до речі. А, і може він замінити денний крем? Ні, друзі мої, не може. Вранці гризло вимили, протерли, точніше, пропитали е, тонером, який зволожує шкіру. Почекали тридцять секунд, доки тонер м, всмокчеться шкірою. Потім наносите сироватку, крем або ж просто крем. Денний або універсальний крем, в залежності від потреб вашої шкіри. Будь ласочка. А далі вже, якщо ви плануєте робити мейкап, можна праймери не носити. Знову ж таки, це маркетинговий е- хід для того, щоб там різноманітнити лінейку і більше продавати, більше продавати продукції. Нема доказів, що він подовжує стійкість там мейкапу. Так, є там видимі, видимі, видимі плюси, особливо якщо праймер на силіконовій основі, і він так, знаєте, Як затирка для пор виглядає. Але ж це все знов ж таки, знов ж таки маніпуляції хитрих маркетологів для того, щоб збільшити продажі косметосу. Я вже нанесла праймер. В мене це Lamel Photo Shoot. Він не робить а, якісь магічних перевтілень, але от е, шкіра стає такою більш гладенькою. І ну, такі м, дуже дрібні, дрібні, а якщо можна казати, ранні зморшки, вони згладжуються. Якщо у вас вже каньйони на обличчі, <laughs> вибачте, будь ласка, не допоможе. А далі наношу тональну основу. Можна, до речі, взяти там бі бі або ж сі сі крем. В мене це Wow Glow by Off Top. Мені здається, зараз це найвідоміша тональна основа на теренах Ютубу. Завдяки моєму огляду косметики Сільпо. Так, цей тон можна купити в мережі Сільпо, або ж знову безкоштовна реклама для Фоззі Груп. Або ж її можна купити на сайті Маудау. Друзі, це не реклама. Всю косметику я купую за свій рахунок. Наносимо тон. Я наношу пальцем. Ну, мені так подобається. Я люблю себе торкатися, я люблю робити отакі от а, рухи, трошки так підтягувати, не тягти, це не треба робити, а от вбивати. Звичайно, можна використовувати пензлі або ж б'юті-блендери, але б'юті-блендер обов'язково намочить і відіжміть. Він повинен бути вологий. Подушечками. Тун-тун-тун-тун-тун. От коли вам в інстаграмі показують там блогер маць, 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 це так м- ефектно, швидко, м- легко о, от відбувається нанесення тону, в житті це не так. Ну, спробуйте. От спробуйте. От сюди, сюди, сюди капнути і швидко це все розтерти. Ну, не плутайте цифровий контент з реальністю. От реальність, друзі, трушка. Тому підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили. Це просто злочин по відношенню до себе, до свого морально-етичного стану. О, хтось написав. Стільки матюків, яка ж ви ніша. Мася, ви нішу не нюхали. Я зробила таку чолу. Своєї нема, так. Зробила чоло з хустки. Зніму свої ван Кліфи.
Чікочка, іди сюди, чікуся. Ой, друзі, всім привіт! Всім привіт, лайк за кицю. Що ти? Що ти? Ти єдина, хто позує. Да? Все. А С М Р. Треба зняти відео, знаєте, таке десятихвилинне А С М Р від Чіки. Да, продовжуємо. А, зазвичай я наношу на верхнє повіко консилер в якості бази. У мене їх достатньо різні, але можна нанести і тон, який у вас на обличчі. Бажано це зробити для того, щоб тіні кльово, знаєте, отак от якісно лягли і трималися. Але обережно. Обережно. Але обирайте консилери такі, ну, не рідкі. Да, не рідкі. Тому що тіні можуть скочуватися в складку або ще якось. Це коректор, да? Коректор. Трошки пройдуся під очима. Це коректор бренду, який не пішов з ринку Росії, тому його назву я не буду озвучувати. А, далі а, пудра. У нас о, такий мейкап типу natural, да? А, тобто він о, не плотний. Беремо розсипну пудру, в мене Sephora. Трішечки набираю, потім в кришку стряхую і так швиденько припудрюю. А зараз робимо оцей от постморозний ефект. Беремо палетку з рум'янами. Це а, Revolution. Я купувала її на мейкапі. А, о, у відтінку, у відтінку. Мась. Там декілька було відтінків, три. Я взяла Sugar and Spice Ultra Blush. Давайте вам ближче покажу. Огляд на цю палетку є на моєму каналі. Беремо пензлик, теж такий, от дивіться, з різною довжиною ворса. І я оберу оці от два рожевих відтінки. І дивіться.
Кутиком розтушовую наші рум'яна і виводжу на скроню, да? Чекайте, щелепа, вилиці, а візки, скроні. Ну такий трошки передоз, але... І головне, от головне, візьмемо маленький пензлик, і головне, отут спинку носу теж пройтися. М? <laughs> Дивіться, ми беремо знову ж таки пудру і інтенсивність кольору ми трошки а, зменшуємо. Якщо десь too much нанесли, пудрою прибрали. Ой, мені подобається. На яблучка оці от... О, це ягідний колір, да? Такий колір розведеного глінтвейну. <laughs> Дивіться. Вони сяючі. М? Ні? Такі прохолодні. Наче я вже набухалася, реально, дивіться. Ну, в дзеркалі виглядає дуже, дуже так свіжо. Хайлайтер, о, можна цей взяти, але він стрьомний, да, колір, такий жирний. Хочеться чогось такого о, легшого. В мене є палетка від Glam Bee, досить бюджетний бренд, продається в Єві. Тут три відтінки. Білий, о, жахливий, як на мене. Оцей дуже кльовий рожевий, я їм користуюся, як ви бачите. І є колір о, такий золотаво-бронзовий. Ну, такий теж стрьомний. А от рожевий просто бімба. Дивіться. І зараз я його трошки-трошки нанесу на вилиці. Він жирнуватий, обережно, але саме сюди пасує.
Чикс. А, до речі, в мене ще є Sparkling Loose Powder від Coty. Розсипна пудра. Вона, а, зараз покажу. Теж така невагома і а, створює а, таку вуальку. Зараз покажу. До речі, буде кльово виглядати, якщо а, її нанести от під очі. Підсвітить мейкап. Ой, щось я передознула. Але ні, кльово. Дивіться як, а? Брови робимо такі пухнасті. В мене це олівчик від о, Lamel. Micro Pencil. Кльовий дуже. У відтінку, у відтінку чотириста три. Дуже тонкий грифель. І з іншого о, кінця розчісочка. Зручно так от розчесали і, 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 і малюємо наче волоски. Чикс. Бровуська готова. Одна. Дуже зручно фарбувати брови, створювати форму, там, вимальовувати волоски от саме таким мікроолівчиком. Точніше, олівчиком з дуже-дуже тонким грифелем. Ну от реально, <laughs> дяка авторам цього ем, гаджету. <laughs> Цього продукту. Далі, друзі, ми зробимо тіні. Але мені не подобається цей червоний ніс. Я трошки все ж таки зафарбую, тому що виглядає досить неприродньо. Ну, реально, наче в мене травма носа. <laughs> Ні, ну якщо була травма, то, то це виглядало би інакше і все одно якось, ну, у жіночки, яка полюбляє хильнути чарку ввечері, не одну, так ніс не виглядає. Реально, наче в мене якісь проблеми з внутрішніми органами. Да, отак от більш, більш, ну, природньо. Швидко робимо тіні. В мене є палетка від Parisia Cosmetic Winter Kisses. Це іспанський бренд, але, я так розумію, все робиться, знову ж таки, в Китаї. І тут просто от о, Розійдися, да? Душа. Знову ж таки, розійдись душа. От, не знаю українського аналогу. Тому вибачайте. От такі типові, холодні а, зимові відтінки. Бачите, я користувалася а, шимерними відтінками, з блискітками. Ну, так. Якість на трічку. На рухливе повіко я хочу нанести оцей от відтінок Holiday. Буду наносити пальцем. Дивіться. Ой. Щось. Ну да, при денному світлі він виглядає, наче як хтось. <laughs> Вибачте, хотіла пошло пошуткувати в око, да? Ні, він мені не подобається. Хочеться щось такого більш прозорого. От не подобається, чекайте, я його зараз е- зітру. Якщо б я б робила інста-мейкап, то я б його залишила. Він реально о, вписується в цей о, макіяж з морозу. Але мені хочеться чогось такого о, менш, ну, по-перше, світлого, такого більосого. І отак от дивіться, набагато краще. А? Точно. От я його трошки стерла і багато нанесла. Все, я зрозуміла. От дивіться, я розташувала і виглядає кльово. Чомусь зима у багатьох, точніше, зимні кольори ще блакитні. Не знаю чому. Можливо, коли мороз, блакитне небо. Хочеться трошки о, профарбувати складку. Да? А що це може бути? Це може бути щось, знову ж таки, нейтральне. О! У мене кльова палетка від Lamel Secret Santa. Я її бачила, до речі, на знижках. Рекомендаціон. І я візьму оце от капучинка. Складочку. От так. О, от так мені подобається. Якась глибина, да? От з'явилася глибина. Тому що просто нахірячити оціми м, світлими тінями шимерними, ну наче от дві тисячі третій, Перес Хілтон, поруч десь.
Чавкає чорною ікрою. <laughs> Я зрозуміла, що хочу. Де мій блакитний олівчик для очей? От я додам зараз е, такої глибини кольору о, своїм очам. Чекайте, синім олівчиком. Блакитним. У мене десь був, чекайте. В мене залишки бірюзового олівчика від е, Flormar. Трішки я зараз промалюю слизову. І отут між війний край. Він малює? Так, малює, дивіться, такий колір. М? Клас. Так, все, фарбуємо вії і робимо ротяку. Оце, до речі, найкрутіша туш, якщо ви хочете зробити об'єм на своїх віях. Це Sephora, їх Size Up. Ну, найкрутіша туш в світі. Можу показати, як це виглядати буде. Дивіться. Слова зайві. Так, нижні вії я не буду фарбувати. Не хочу, вони тут не потрібні. А, робимо ротяку. Я спочатку хотіла зробити рожеві такі прохолодні трояндові вуста і зверху ще а, нанести волюмайзер, щоб блиску додати. Але в мене є вже блиск ідеально, який підходить під цей мейкап. Чекайте. Слухайте, ледве знайшла. Думала, що десь вже втратила. А, це блиск а, від бренду Beloggio. Це начебто італійська косметика. Ну, я її бачила в просторі раніше. Не знаю, як зараз. Позиції є цікаві, є зовсім лайнові. Але він от сюди ідеально підходить. От просто ідеально. Зараз побачите. Такий прохолодний. Трошки-трошки е- от бусковий колір, але це не весна. Це от саме прохолодна така зима, лютий. Гільза, що відбувається? Гільза, іди сюди. Ти прокинулася, хочеш тусити? Кицю, ще якось раненько. М-м, дивіться. І от, до речі, зверху можна ще додати якийсь світлий блиск. У мене це є а, Battery. Дивіться, знайшла. Поки шукала той блиск, знайшла такий трошки молочний.
М-м. Кльово, мені подобається. От свіжий мейкап одразу мінус п'ять років. Хоча яка різниця? Такий свіжачок. Ну не можу прям сказати, що cold із морозу. <laughs> Все ж таки в туторіалах там дівчата такі робили собі бурякові, наче щоки, носи, блиск, хайлайтер, все так було о, intense. Але то все Інстаграм, то все не справжнє. От, от реальність. Хоча кому треба ця реальність? <laughs> Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось. І ви щось корисне для себе підчерпнули. Одягаю свої... Що у мене сьогодні? Ван Кліфи, да? І... І що? Кінець! <laughs> Ще раз всім дякую за те, що провели зі мною час. Мінімум, що ви можете зробити для того, щоб віддячити мені, це поставити лайк цьому відео і написати коментар, як вам, до речі. Коментар може бути різним, не тільки комплементарним. Ну, а якщо ви хочете допомогти розвитку... Як же мені завжди складно. Як же мені завжди складно. <laughs> Складно називати, озвучувати якісь фінансові пропозиції. Зазирніть в інфобокс, там є активні ссылки для допомоги каналу Невгамовна Монро. А зараз, друзі, нарешті я розіграю оці три продукти від wow glow by offtop, пудрові рум'яна, хайлайтер і тональний крем у відтінку тридцять. Розіграш цих продуктів серед коментарів під відео тест косметики Сільпо. Пум. Пум. Чомусь сайт російський. Ну, Надя, дякую за коментар. Привіт із Лондона, красуне, рада вас бачити. Умова отримання подарунку треба було написати в коментарі: я хочу косметику від Монро. Давайте ще раз. Мені здається, треба от на цю стрілочку нажати, да? Воно? Ні.
Так, почала вас дивитися, коли почалась війна. З вами завжди жага до життя. Не пропускаю жодного відео, ви супер, і косметику від вас дуже б хотіла. Юлія Зінов'єва. Будь ласка, напишіть мені а, на пошту monritta з двома т песик gmail крапка com. А, сподіваюсь, ви живете в Україні. Всім дуже-дуже дякую за те, що коментуєте, за те, що рефлексуєте разом зі мною. Нас темніє. Такий, знаєте, вийшов макіяж на кожен день. <laughs> Хоча в дзеркалі він досить такий насичений. От, от, ну, з морозу, да. Можливо, потім, коли буду дивитися у монтажній версії, він буде такий яскравий. Мені подобається. All I want for Christmas. Ну, сподіваюсь, на наступне Різдво ми вже будемо мати нашу перемогу. Тримаємося. Життя триває. Люблю. Пішла за огірками. <laughs>